Ароматний соус до м'яса зі слив та солодкого перцю, поєднання солодкуватої фруктової ніжності і легкої гостринки. Це дуже простий рецепт, який додасть вашим м'ясним стравам особливого смаку. Для соусу потрібно півтора кілограма слив будь-яких, пів кілограма болгарського перцю, головка чесничку, спеції і зелень, в мене петрушка. Сливи очищаю від кістки, перець нарізаю на кусочки, додаю приблизно сто мілілітрів води, ставлю на вогонь і доводжу до закипіння та проварюю двадцять хвилин на невеликому вогні. Рідина вже випарувалась, тепер це все пробиваю блендером до ось такої гарної однорідної маси. Далі додаю спеції, головка чеснику, одна столова ложка солі, потім можна досолити ще до смаку, трошки чорного перцю, хмелі сунелі, гострий червоний перець і чотири столові ложки цукру. Все добре вимішую і залишаю варитися ще на тридцять хвилин до загустіння. Розливаю соус по стерильних баночках. З цієї порції в мене вийшло дві баночки і ось така піалочка. Ось подивіться, такий гарний та дуже смачний виходить цей соус. Обов'язково приготуйте його, а я вам хочу побажати смачного!